Всім вітання, з вами Andriy AutoFura. Сьогодні цікавий огляд. Трошки покрутився, але знайшов заїзд, де я зможу запаркувати машину. Шановне товариство, знаходжуся офіційного дилера Audi. І я вам скажу так, взагалі не хочуть працювати. Так було тяжко визвонити даний автомобіль. Прийшлося дзвонити до них на головний офіс. І тільки таким чином я зміг сконтактувати з менеджером. А ось і Audi Q8, за якою я приїхав. Дуже гарний автомобіль з першого погляду. Піду візьму зараз ключ і буду детально оглядати. Так, я біля машини, але тепер не факт, чи ми її купимо, тому що продавець сказав, що до нього тільки що подзвонили і зарезервували цей автомобіль клієнт з Франції. Я не знаю, як там зараз воно все буде, тому що поки це все було, я так розумію, на словах у нього, ніякої конкретики. Сама машинка на вигляд симпатична. Так, перше, що кинулося в очі, це ось ця царапина. Залишок такий ще на сезончик поїздити. Тут є невелике зношення гальмівних дисків. Тут набагато менше, я думаю, десь недавно їх міняли. Так, вже встиг оглянути автомобіль по лакофарбовому покриттю. В загальному, що можу сказати, у нас всі металічні частини кузова не фарбовані, був підфарбований задній бампер, але слідів там немає. Також дивіться, який цікавий факт: в Audi Q8 стоїть металічний капот. Дуже дивно. Я якось раніше на це увагу не звертав. Дивіться, тут все по заводу.
Нічого абсолютно не кручене. Наприклад, якщо ми <laughs> говоримо про Audi Q7, то капот алюмінієвий. І от стоїть у них тут ще одна. Тепер, якщо міряти Audi Q8, чорний метал, це у нас не алюміній, це метал. І тут те саме. Висновок такий, що в Audi Q8 передній капот не алюміній. Задній бампер фарбувався. Слідів в загальному як таких не видно, зроблено добре. Аптечка, все стандартно. Дві зарядки лежить. Закривання багажника плюс закривання з закриванням автомобіля. Є сліпі зони в зеркалах. Пробіг, як бачите, 51 тисяча кілометрів. Чорна стеля. Досить великий автомобіль, комфортний. Не забуваємо, що є пневмопідвіска, і ми зараз її піднімемо на самий верх. Пішли глянемо, як воно виглядати буде. Піднімайся, піднімайся, піднімайся. Воно так, да, частинами. Спочатку задня, потім передня. Воно поступово це робить. Це у нас гібридна версія Q8 55 TFSI E. Тут розміщена батарейка розміром 17,8 кВт годин. Тим самим вона дає змогу проїхати в діапазоні 50 км на електротязі. Також забув сказати, що у нас повний блек-пакет. Всі елементи в чорному, виглядає досить симпатично на білому автомобілі.
У нас нема тут посічень ніде по капоту. Хтось дуже обережно їздив. Це велика рідкість, оскільки в Німеччині, по-перше, рідко хто покриває автомобіль захисною плівкою. Ну і все-таки Q8 високий автомобіль, і всі оці камінчики, які летять, вони як, знаєте, як в стіну вдаряються сюди. Але по автомобілю такого сказати не можу. Стан передніх елементів, я би сказав, відмінний. Нема також такого посічення по радіатору. Теж він в дуже хорошому стані. Центральний радіатор. Красиві фари з такими маркерами дуже-дуже симпатично виглядають. Оптика така двохповерхова тут. Силует машини чіткий, да? Але в білому кольорі вона симпатично дивиться, по тій причині, що от всі оці лінії, якими дизайнери намагалися і виділити, зробити красивішою. Всі ці грані, вони на білому кольорі красиво дивляться, їх в загальному видно. Коли ти бачиш чорний автомобіль, то він тобі зливається. Дивіться, як це все красиво тут. Плюс ще з оцими чорними елементами, які додають її вигляду. До речі, у нас така йде монофара ззаді. Теж в два поверхи вона так розділена. Якщо включити аварійку, у нас буде ось така історія. По задній частині і бігаючі маркери. Теж, да, непогано. Постаралися дизайнери. На пробіг в 51 тисячу кілометрів доволі хороший стан салону, кузова. Так як її продає Audi, вони перевіряли її по 110 пунктах перед тим, як виставити на продаж. Тобто, якщо ви бачите Audi Gebrauchtwagen Plus, це, можна сказати, такий сертифікат якості.
Місця багато, великий автомобіль. Це, по суті, Q7 Audi. Важливий момент, який хочу показати саме по цьому автомобілю, це те, що він гібридний. І дивіться, що в нас по довгочасній пам'яті. Маємо середній розхід всього 6,6 літра на 100 км. Дуже економний, дуже швидкий автомобіль. Тут майже 400 сил. Зараз буду йти спілкуватися з менеджером по цій машині. Я не знаю, зможемо ми її купити, не зможемо. Також останнє слово, відповідно, в будь-якому випадку за клієнтом, що він скаже по ній. Я то свої висновки йому надам. І якщо все окей, забираємо, веземо в Україну. На превеликий жаль, дилер ні копійочки не хоче скидати. Вони вчора попередили, багато дзвінків по цьому автомобілю. У нас така політика, ціна фікс. Це неправильно, я рахую, все-таки мають бути якісь скидки, тим більше у нас зараз різдвяні свята. Ось така політика, нічого не зробиш. Будемо зараз вирішувати і хочу подякувати за увагу. Нагадую, що я займаюся дуже-дуже давно автомобілями з Німеччини. Якщо когось цікавить такого плану автомобіля або щось інше, звертайтеся, з радістю вам допоможу. З вами був Andriy AutoFura. Слава Україні!